Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Мешканці будинку по вулиці Некрасова, 1 страждають від прориву каналізації. Кажуть, у затопленому підвалі постійний сморід. Полтавський ветеран Артем Погорілий готується до змагань для поранених військовослужбовців Повітряних сил США. Сьогодні день музейного селфі. Полтавські музеї приймали відвідувачів безкоштовно. А тепер про це та інше більш докладно. Затоплені підвали та постійний сморід. Понад 2 тижні мешканці будинку по вулиці Некрасова, 1 у Полтаві страждають від прориву каналізації. Через ремонтні роботи Полтававодоканалу на колекторі поруч із багатоповерхівкою частина стоків потрапила до будівлі. Наскільки критична ситуація та що з цього приводу кажуть на підприємстві, дізнаєтеся із сюжету Івани Дімової.
Це підвал будинку по вулиці Некрасова, 1 у Полтаві. Каналізаційні стоки в ньому щодня піднімаються на декілька сантиметрів. Жителі багатоповерхівки б'ють на сполох. Якщо нічого не робити, вода підніметься до першого поверху.
Тут знаходиться щитовая, яка зв'язана з електрикою. Вода у нас вже стоїть тут у підвалі з 3 числа. Ми не можемо вже зайти сюди в воду, тому що світ включен. І що там у щитовій твориться, я просто не знаю.
Каналізація почала прибувати у підвали будинку на початку січня, розповідають місцеві жителі. За їх словами, така ситуація пов'язана з ремонтом колектора, що знаходиться неподалік будинку по вулиці Коцюбинського.
Думали, що це затопило ґрунтові води. А я кажу, ні, воно мені запах іде. Запах. І так оце ж і почалося. І це вже з яких пор, ну хай з 3 числа, і оце така ванізма. Жити взагалі невозможно. Це я мучаюсь страшне від алергії. І це ж не тільки, а діти маленькі, а старі люди, це невиносимо.
Декілька разів до колектора приїжджала аварійна бригада Полтава-водоканалу, говорить голова правління будинку по Некрасова Тамара Мурашкіна. Додає, поки воду викачували, у підвали вона не йшла. Та коли насоси вимикали, проблема з'являлася знову.
Ми ж не можемо її нікуди откачати. І це ж городська каналізація, не наша. В суботу й неділю вони не працюють, немає їх. У 5 понеділок приїжджають, поставили вони на цій неділі, оце з п'ятниці, із 13-го там чи з 12-го поставили у колектор той, що завалився на Коцюбинського, кинули насос. Ну і тепер, значить, так, насос як накачав, що заб'є його всім, У 5 до нас вода поступа. Такий же запах, що вже провонявся весь дом.
Як пояснили на Полтава-водоканалі, ситуація не зміниться, поки підприємство не знайде кошти на відновлення каналізаційного колодязя на Коцюбинського. А доти стоки будуть відкачувати насосом.
Змонтовано тимчасово каналізаційну насосну станцію і ведуться роботи по обрахунку вартості відновлювальних робіт та пошуку джерел фінансування цих робіт.
Голова правління будинку по вулиці Некрасова, 1 Тамара Мурашкіна каже, мешканці планують писати колективне звернення до Полтавської міської ради.
Вода з-під землі. На вулиці Небесної Сотні вздовж відомої Полтавської Кам'янки з-під люка оглядового колодязя підземних комунікацій тече вода, а навколо неприємний запах. У Полтававодоканалі зазначили, ця ділянка не на балансі комунального підприємства, пославшись на те, що це відповідальність міста. Заперечили приналежність ділянки і на підприємстві «Полтава-Теплоенерго». У прес-службі міської ради повідомили, чия це мережа наразі з'ясовують. Внаслідок аварії на котельні «Полтава-Теплоенерго» тимчасово без тепла залишилися 17 багатоповерхівок та 2 заклади освіти. Сталося це у Шевченківському районі Полтави по вулиці Європейській. Як повідомила речниця підприємства Інна Куліш, о 6 ранку через зниження напруги відбулася часткова зупинка обладнання котельні. На 6:20 його роботу відновили.
О 6 годині ранку відбулась короткочасна часткова зупинка обладнання через зниження напруги електропостачання. На 6:20 роботу обладнання котельні після короткочасного відключення електроенергії перевірено. Котельня працює за нормативними показниками, послуги теплопостачання отримують усі без винятку споживачі. Короткочасне відключення не вплинуло на температурний режим у помешканнях споживачів Полтава Теплоенерго.
Сьогодні у Полтаві попрощалися іще з одним військовослужбовцем, який загинув, захищаючи Україну. У Свято-Успенському соборі в останню путь провели старшого солдата Володимира Дубовика. Більше про це дивіться у сюжеті.
Ніякі слова не зможуть повернути сина, рідного чоловіка, батька, брата.
Полтава вкотре оплакує своїх героїв. У Свято-Успенському соборі влаштували чин відспівування за ще одним полеглим захисником. В останню путь рідні, близькі та побратими прийшли провести 38-річного військовослужбовця Володимира Дубовика.
Володимир народився та жив у Полтаві. З початком повномасштабного вторгнення він не міг стояти осторонь і пішов на війну добровольцем. Чоловік мав звання старшого солдата.
Ми служили в одній військовій частині свого часу в одному підрозділі бойовому. Він служив в АТО, відповідальний, чесний, достойний, справжній офіцер, який, мабуть, один з перших, один з небагатьох, хто йшов в бій перший.
На війні Володимир Дубовик був водієм мінометного взводу мінометної батареї. На Донеччині військовий отримав важкі поранення внаслідок мінометного обстрілу противником. 10 січня він помер у лікарні імені Мечнікова у Дніпрі.
А ким працював в мирному житті до війни?
Він будівельник. І в Києві, і в Полтаві працював, де була робота, там він і працював. Володя був прекрасний сім'янин, добрий, отзивчивий, добра людина. Царство йому небесне.
Поховали героя на Затуринському кладовищі поблизу Полтави. У нього залишилася дружина та двоє дітей.
Переселенці з Харківської та Запорізької областей, які нині проживають у місті Карлівка, отримали ортопедичні матраци. Таку допомогу надали людям американська міжнародна організація «Джем» та громадська організація «Наша справа Полтавщина», які підтримують внутрішньо переміщених осіб в усій нашій області від початку війни. Більше про це дивіться у сюжеті.
Гуманітарна допомога для якісного сну, який потрібен усім, а особливо тим, хто рятувався від обстрілів та вибухів і змушений був залишити рідні міста. Для внутрішньо переміщених осіб з Харківської та Запорізької областей, які нині проживають у Карлівці, благодійники привезли ортопедичні матраци.
Приїхали сюди. За кордон якось не розглядали, навіть тому що, ну, я вважаю, що я патріотка. Це наша друга домівка стала. Сльози зразу виступають. Я хочу подякувати за те, що дійсно надаєте нам допомогу. Це дуже важливо. Важко, коли ти залишаєшся без домівки, без якихось там речей своїх побутових, взагалі без нічого. У мене доньки сплять вдвох на одній кроваті, їм буде дуже зручно тепер, що в них буде гарний матрас.
Так как вообще мы приехали без ничего, то, конечно, спасибо за помощь. Говорят, что эти матрасы комфортнее. Ну, будем пробовать, испытывать.
Звичайно, що здоров'я в нас не дуже в гарному стані, тому ортопедичні матраси нам, звичайно, допоможуть. Ми дуже дякуємо Громадській організації «Наша справа Полтавщина» та американському фонду «Джем».
Вони для нас уже не ВПО, а повноцінні члени громади, тому важливо допомогти їм налагодити побут, говорить депутатка Карлівської міської ради Людмила Лаврик.
За те, що вже якби стає традицією, що підтримують повертатися.
Додає, ортопедичні матраци з функцією запам'ятовування тіла – саме те, що треба для кожної родини.
Тому вони тут уже працюють, винаймали 15 сімей, які вже тут залишилися. Вони компактні, хоч вони важкі, але вони компактні. Можна також їх, вони ортопедичні, використовувати з проблемами з спиною. Дуже зараз в наш час це актуально. Ви приходите додому, розкладаєте його, і у вас повноцінний матрас на ліжко чи можна диван будь-куди покласти.
Гуманітарну допомогу місцеві отримали завдяки співпраці громадської організації «Наша справа Полтавщина», міжнародної організації «Джем» та дистрибуції матрасів «Мелоюф» в Україні.
Матраси з системою Memories, в принципі, дуже класні. На сьогоднішній день це допомога внутрішньо переміщеним особам, яку ми продовжуємо отримати від наших донаторів. Це фонд GEM і August Mission. Тому ми в першу чергу дякуємо їм за те, що вони продовжують допомагати Україні і українцям.
Сучасними ортопедичними матрацами у Карлівській громаді благодійники забезпечили 15 родин.
Полтавський ветеран Артем Погорілий готується до змагань з адаптивних видів спорту для поранених військовослужбовців Повітряних сил США. Вже у березні до американських ветеранів на змаганнях у Лас-Вегасі уперше доєднаються українські та грузинські ветерани. Як відбувається підготовка Артема Погорілого, бачила наша знімальна група.
Жага до нових звершень та досягнень. Саме цим керується ветеран російсько-української війни Артем Погорілий. Готуючись до змагань з адаптивних видів спорту для поранених військовослужбовців. Вони пройдуть у березні в Лас-Вегасі, США.
Змагання влаштовують американські повітряні сили. Це у них традиційне змагання. Вони між собою, звичайно, влаштовували такі змагання. Але в цьому році були запрошені команда України і Грузії, так як теж у них є багато ветеранів війни, пов'язаних з російською агресією.
Збірна України, яка попрямує до Америки цієї весни, налічує 30 ветеранів. Відбіром займалася спеціальна комісія, яка формувала команду за підсумками всеукраїнських змагань з адаптивних видів спорту, що відбулися у грудні 2023-го, говорить Артем Погорілий.
Був відбір, на який Могли взяти участь, в якому могли всі бажаючі із ветеранського руху, ну, з ветеранів, поранених внаслідок війни. Дзвонили мої побратими з моєї команди з стронгменів, запропонували взяти участь і потім надіслали мені зразок анкети. Я її заповнив і надіслав до організаторів цих змагань.
Артем Погорілий буде брати участь у змаганнях із волейболу сидячи та запливу із чотирьох дисциплін. Артем додає, є вірогідність того, що додадуть ще одне змагання, але поки невідомо з якого виду спорту.
Брав участь в плаванні і волейболі сидячи. Хотілося спробувати командний вид спорту, саме адаптивний. Вибрав волейбол. Ще був баскетбол на візках, але захотілося мені волейбол. І плавання, тому що, ну, якби профілюючий в мене був, люблю плавати і, оказується, ще й вмію. І вибрав ці два види спорту.
Готуючись до змагань, Артем Погорілий тренується по декілька годин на тиждень самотужки, говорить ветеран, але зазначає, що інколи просить допомоги у професійних тренерів.
Підходжу до кожного дня індивідуально. Знову ж повторюсь, максимальний акцент на басейн даю, намагаюсь максимально наплавати різними стилями. Але підключаю тренажерку, кардіо тренажери, такі як аеробайк, веслування. Ну і в основному перекладина, брусья. Ну, те, що все можна робити своєю вагою.
Нагадаємо, минулого року Артем Погорілий разом з командою встановлював світовий рекорд у Мадриді зі стронгменом.
Сьогодні полтавські музеї відкрили свої двері безкоштовно для всіх охочих, адже тільки у день музейного селфі відвідувачі можуть не просто побачити історичні експонати, але й зробити з ними фотографію. За правилами акції, охочі повинні викласти фотографію з музею на свою сторінку соціальної мережі. Детальніше про правила акції дізнавалася наша знімальна група.
Так, всі дивимось кадр.
Селфі не на згадку, а для участі в міжнародному флешмобі «День музейного селфі» зробив полтавець Віталій Ковш. Чоловік уперше приєднався до такої акції разом зі своїми друзями. Зізнається, наступного року знову візьме участь у дні музейного селфі, бо прагне дізнатися більше про культуру нашої країни.
Дуже-дуже цікаво, емоції зашкалюють. Це для нас вперше. Ми не очікували, що будемо святкувати сьогодні День музейного селфі, міжнародний день.
Дуже цікава експозиція, дуже насичений інтер'єр, дуже гарна дівчина, яка з нами провела сьогодні час, дуже багато розповіла.
День музейного селфі вже традиція для полтавських музеїв. Цьогоріч до флешмобу доєднався і літературно-меморіальний музей Панаса Мирного. Особливістю акції є те, що всі охочі можуть не тільки заселфитися, а й безкоштовно відвідати музей, говорить виконуюча обов'язків директора Ольга Тютюник.
Це акція, яка має на меті привернути увагу до нашої культури, до нашої історії, прийти до музею, познайомитись із нашими експонатами, з експонатами, які найбільше зацікавили, зробити цікаве фото. Тобто акція має на меті привернути увагу до музеїв як до культурного простору.
Акція «День музейного селфі» має і деякі застороги. Наприклад, фотографуючи історичні експонати, не можна використовувати спалах, бо це може зашкодити артефакту. Також не можна фото, зроблені в музеї, використовувати як інструмент політичної агітації, говорить Ольга Тютюник.
Ми запрошуємо в День музейного селфі відвідувачів безкоштовно, вони можуть прийти, оглянути експозицію і з експонатом, який припав найбільше до душі, зробити знімок. Цей знімок вони розміщують на сторінках у соціальних мережах з відповідними позначками. Вони позначають тегами наш музей і День музейного селфі.
Учасник акції «День музейного селфі» Віталій Ковш зізнається, його найбільше зацікавила гра на фортепіано, якому понад 100 років.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Я прощаюся з вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.